Чим відрізняється цей курс від е, звичайних е, курсів англійської мови? Теж були такі проблеми, що, можливо, ви більш-менш можете спілкуватися, чи там розмовляти, чи, мабуть, е, якусь інформацію в, в інтернеті, так, в новинах слухати, читати, окремі там фрази розуміти. Але, наприклад, якщо ви читаєте спеціальну літературу або відповідаєте на запитання менеджера, який працює в іншій країні, і мова спілкування англійська, тобто ризики того, що ви не розумієте, або вас хтось з керівництва не зрозуміє, дуже високі, то зовсім інший підхід повинен бути для, ну, освоювання навчання англійською. Тобто ми повинні звужувати такий діапазон знань, от, і ми обрали цю лексику, так, accounting у, з фінансів. От, і головне знати, ну, як, якомога більше термінів. Бухгалтери – це більш люди цифри, що вони, якби логіка, розрахунки мови, там дуже багато виключень, там іноді не буває ніякої логіки, там потрібно багато запам'ятовувати. От, тобто ми вам пропонуємо запам'ятовувати тільки те на нашому курсі, що стосується financial accounting. За основу, тобто must have мінімум інформації, яку ви повинні знати, це все ж таки оцей Financial Accounting F A скорочення в іспиті A C C A. Це буде англійська термінологія, і плюс ми будемо з вами вивчати сенс того, що ми повинні знати англійською мовою. Тобто я буду відповідати на ваші запитання, я буду інформацію, ну, економічний сенс того, що ми розглядаємо по кожній темі, я буду теж розказувати. А використовувати для цього ми будемо основу, це матеріали для підготовки до цього іспиту Financial Accounting. Це як звичайна, звичайний підхід, це звичайна діяльність бухгалтера в Великої Британії, в інших країнах щось таке подібне є. Акцент ми будемо робити на якісь там окремі, дуже-дуже маленькі, такі прості приклади, от, щоб ви більше розуміли слова, термінологію, от, ну і економічний сенс. Всі ці тринадцять частин з вами повинні будемо розглядувати на занятті. Час, який ми будемо витрачати на ту чи іншу тему, ну не завжди це буде один і той же час. Бо ви бачите в переліку, що деякі теми, ну, вони не такі складні, можливо, для багатьох. Але якщо там у когось буде там питання з double entries або там ще з якимись такими темами, Які більш-менш для всіх людей з економічною освітою вони є, ну, знайомими, от, хоча б там десь чули, читали, то ми все одно будемо цьому приділяти час. Тобто я не буду вам казати, що ой, це, це дуже просто, все це не розглядаємо, йдемо далі. На, кож, на, на кожне питання буду відповідати. От A C C A три рівня іспитів. Перший рівень – це рівень knowledge, тобто знання. І там три іспити, які підтверджують, якщо ви їх здаєте, підтверджують рівень ваших знань. Вже там починаючи, починаючи з Legal, там Financial Reporting і далі, це вже рівень skills, тобто рівень навичок. І зверху там вже рівень professional. Я хочу сказати, деякі українські компанії, які є публічними і їх акції, вони на міжнародних біржах, на європейських біржах, от є котирування їх, то вони презентують свою звітність англійською мовою, англійською мовою от для основних користувачів фінансової звітності. От, і я буду брати цю офіційну фінансову звітність, і ми будемо її розглядати після, наприклад, якогось мінімального періоду часу. Так, я буду просити вас розглянути цю звітність і далі по статтях звітів так, будемо дивитися, бо не завжди всі статті, назви статей звітності, вони однакові. І щоб не було такого, знаєте, стресу, проблем, пов'язаних з цим. Бо це є дві, такі дві головні причини, що, по-перше, це М С Ф З звітність, вона регламентації назви статей немає, тільки деякі статті, ну, наприклад, от P P E, так, Property, Plant and Equipment, стандарт і стаття Intangible Assets, це більш-менш там у, у всіх однаково. От, але Goodwill так, теж однаково у всіх статтях, але може бути ще якісь статті, які визивають питання. От, тобто будемо розглядати. І тому Financial Reports and Disclosures – це частина річних фінансових звітів за М С Ф З of Real Public Companies. Будемо розглядати там. Будемо брати міжнародні крупні такі великі монстри, наприклад, Shell, так, там звітність, там, не знаю, річний звіт там десь під вісімсот більше сторінок. От. Ну, це не означає, що ми все це будемо читати, але я вам буду давати посилання, будь ласка, якщо є вільний час, то як імпрувити, improve свій develop рівень англійської, будь ласка, читайте. От, читайте, розбирайте, задавайте свої питання.